Медичні препарати на основі медичного канабісу, вони містять одну з речовин, які містяться у коноплях, це канабідіол, і вони допомагають при дуже такому широкому спектрі захворювань. Наприклад, наприклад, фармрезистентна епілепсія, це епілептичні напади, які не знімаються стандартними класичними ліками. Це і розсіяний склероз, це різноманітні неврогенні болі, це в тому числі лікування Пе Те Ес Ер, це лікування фантомних болей після ампутації кінцівок. Це дуже великий спектр, насправді, використання препаратів на основі медичного канабісу, і ми мусимо розуміти, що це не одне й те саме, що от, ну, травка, яку використовують для отримання якихось психо, у якості психоактивної речовини для отримання, ну, так би мовити, приходу, якщо так можна висловитися. І е, це не означає, що у нас відбувся повний легалайз, і е, марихуана, конопля і всі вироби на основі коноплі у нас стають законними для використання. Медичний канабіс – це трошки інша річ. Цей законопроект, він регулює взагалі вирощування сировини для вироблення е, препаратів на основі медичного канабісу, оборот цієї сировини, взагалі маркування, що є сировиною для промислових якихось потужностей, що є сировиною для використання у медич... з медичною метою. І цей законопроект не означає, що буквально завтра, післязавтра у нас з'являться ці ліки у аптеках, але це дасть змогу запустити їх виробництво або замовляти та купувати їх за кордоном, і вони, відповідно, з'являться у нашій аптечній мережі, і за рецептом лікаря їх можна буде здобувати абсолютно легально у наших аптеках. У медичних цілях використовуються якби екстракти саме безпечної речовини з коноплі. А якщо ми кажемо про використання з метою якихось отримання психі-, психічних змін позитивних, то ми кажемо про зовсім іншу речовину. І ми кажемо про використання, власне, ну, так би мовити, травки, як ми її називаємо. Коли ми кажемо про медичні цілі, це не буде закурити косячок, це буде, це будуть сиропи, це будуть льодяники, тобто це фармацевтичні форми, які містять просто один з, одну з біоактивних речовин.